Я розумію, звісно, що відео ніколи не передасть всю цю красу. А там якісь села, тут ручаї, тече водичка, десь шумить там під камишами. А отут такі альпійські краєвиди. Там ще лежить сніг. Сьогодні одинадцяте травня. Друзі, Ліхтенштайн — це просто шматочок раю. Наче, знаєте, от ті журнальчики у свідків Єгови, які зображують райське життя на землі після перемоги над злом. Все, наш готель Бісмарт. В цілому дуже добрий. Е, сто шістдесят євро за добу, за двох. Це вісімдесят євро на людину, але це зі сніданками. Причому сніданок, ну як all-inclusive. Їж скільки захочеш, дуже смачні сніданки. І це з велнесом, зі спа, з саунами, е, з безкоштовною парковкою, з сауною і зі сніданками. вісімдесят євро на людину за ніч. Ну, за добу, мені здається, це, це геть небагато по європейських мірках в Ліхтенштайні. Бо тут ходять ці швейцарські франки, вони трошки дорожчі за євро. І там сніг лежить. А зараз отам іде Рейн. Ми з моєю коханою пройдемося у столицю Вадуц. Вона десь там далі лежить. Вадуц — це столиця Ліхтенштайну. Проживає там, мешкає всього п'ять з половиною чи шість тисяч осіб. А загалом живе тут тридцять п'ять чи сорок тисяч в цій державі. Загальна площа сто шістдесят квадратних кілометрів. Це приблизно як пів Братислави. От така країна. Все чистенько. Як на малюночку на якомусь. Капець, оце Рейн. Я щось думав, там якась Райн річка величезна. Ні, це якийсь канал, Оль. Рейн іде трошки далі, це не може бути Рейн. Там є щось величезне, бо ми ось від готелю тут перейти і така дорожка вздовж. Це дорожка вздовж каналу, а ще десь є доріжка уздовж Рейну. Тут такий костюльчик на горі. Цікавий. Це ж протестанти все. Да, ну швейцарці вони... А, ну ні, дивлячись, які кантони. Бо є і католицькі, і протестантські. От я ж і хочу, щоб ми йшли вздовж Рейну. Це був не Рейн, це був канал. Рейн буде йти трошки далі, і це набагато більша річка, ширша.
Volkswagen, Seat. Так. О! Оце Рейн. Да, ну це вже дійсно велика річка.
Ого.
І подивіться, яка краса.
Ого, річка.
І отак вздовж річки ми йдемо у місто Вадуц. Це просто неописуєма краса. Не передаваємо жодним телефоном, відео, фото. Господи, як красиво. Який чудовий світ ти створив, Боже. І як деякі люди його плюндрують, а деякі його плекають. Боже мій, яка просто краса. По той бік Рейну вже йде Швейцарія. Кордон пролягає по самій річці, по центру річки. Тобто це гори, швейцарські гори, а цей бік це Ліхтенштайн. Але тут купа.
Там такі, ну там такі самі гори.
Ну,
Такі самі високі, файні. А потім їх ще веснині.
а подивись, які, якісь ці села, значить, малесенькі будиночки там десь в горах.
Да, да. Молодець.
Оце дуже красиво. Ось наскільки швидка течія, як цю качку відносять швидко.
А, Боже. Я тобі скажу, Женя, жоден Єгипет, жодна Турція, ні, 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 оце, оце, да, да, свіже.
Турція, Туреччина не зрівняються, да. Тут є свій шарм, це повітря, гори. Це просто бомба. Ось така доріжка йде, от такі гори, Рейн. Це просто капець, як тут красиво. Це Ліхтенштейн. Тут поле для гольфу, вже існуюче і ще там добудовується. Так що Дональд Фредович Трамп це б, мабуть, зацінив. А це швейцарський бік. Ну, просто яка краса. Ми тут зустріли таку місцевість, ну, точно як Хайді.
Так.
Инстаграмное местечко.
Пішохідний місточок. Люди катаються на великах. А там уже Швайцарія.
Не, ну тут надо просто.
О Боже, яка краса. Такий м- місток на тросах.
Что, давай, селфи.
Водичка чистенька, чистенька. Не знаю, чи це видно. Бліки, бліки, мабуть, трошки затуляють. Отут.
Была бы здесь Януша, она бы сказала, это лучший день моей жизни.
Ага.
Нет, я лично я вам я Меня вже стекло таке.
Бімба.
Ну, сейчас я тоже старею.
Оце прапор Ліхтенштайну. Синьо-червоний. А це Швейцарія. Ну, пішли, підійдемо. А, да, а он і старий міст. Дерев'яний. Ребятки, а тут Рейн вже становиться доволі таким глибоководним. І тут навіть є якісь пороги. І більш, більш повноводний. А це в нас Швейцарія. Ось прямо під цим знаком. Ось Ліхтенштайн і Швейцарія. Ось одна моя нога стоїть у Ліхтенштейні, а інша у Швейцарії. Дуже красиво. А ми зараз йдемо в містечко Шаан, а далі вже рукою подати до Вадуца, до столиці, там, де резиденція князя Ліхтенштайнського в замку Вадуц. Вони молоді деревця, які, коли попідростають, будуть давати тіньочок. І містечко Шаан прямо в підніжжі гори. Оце гора заввишки десь близько двох кілометрів. Ну, як наша Говерла приблизно. А ото, ото, мабуть, найбільший пік Ліхтенштайну дві тисячі шістсот метрів.
Хоча виглядає однаково, да?
Найбільша гора.
Ну, що того так?
Ну, це просто ближче, а то в кілометрах в двадцяти приблизно від нас.
Угу.
Воно тільки так має вигляд, що воно поряд.
Ну, принаймні тут сніг не лежить, а там сніг лежить, значить, все ж таки та гора вища. Проїхав поїзд і відкривається така брама. Тобто ніхто вже не проїде, навіть якщо б хотів проскочити. Таке маленьке технологічне рішення. І всі будуть виконувати закон. Це один із старих будиночків Ліхтенштайну, якому вже, мабуть, років під сто. Думаю, так. Ну, його теж бережуть. Дерев'яний такий будинок. Дерев'яна архітектура теж, в принципі, дуже класна. Ніхто її не цурається. Скільки в нас в Україні таких зразків дерев'яної архітектури знищено. А ми йдемо до он того костолу. Знайшли якусь незрозумілу штуку. Це йдуть сходинки кудись вниз. І ми не розуміємо, невже у Ліхтенштайні є метро? Ну це не може бути метро. Так, ми в самому центрі Шаана. Шикарне дерево. От просто настільки окультурили звичайне дерево. І вхід до Фельдкірхе. Якщо придивитись, там ідуть такі не сходинки, а такий підйомчик. Фельдкірхе. Взяли водичку в супермаркеті за тридцять центів. Шикарна вода якась з якогось джерела. Так, перейду дорогу. Ну, підйом до храму просто супер. Друзі, зацініть цей храм, цей костьол і цей підйом до нього. Просто бомба. А вон який будиночок. Альпен. Боже, такий костел у Альпах. Боже, як гарно. Ну, дійсно, райський куточок. Отаке ми маємо збудувати в Україні.
Це Сент-Пітерскірхен, церква Святого Петра. Така дзвіниця і така церквушка. Вона, мабуть, зараз зачинена, бо вже служба закінчилась. А це дорога, по якій їдуть машини, це Ландштрассе, головна вулиця, власне, по якій можна і дістатися до Вадуца. Друзі, ми йшли по місту, трошки на три хвилини звернули ліворуч, а тут, виявляється, ось буквально там, не знаю, двадцять метрів чи п'ятдесят йдуть доми і дорога, а тут у нас ось таке озеро. Ну, трохи не таке, як я собі його уявляв, але все одно класне таке болотце.
Не варто того, щоб
Не варто? Чого? Ось така тут стежиночка, що її одразу і не зрозумієш, що це стежинка. Вона йде такими.
Головне, що вона позначена на карті.
Да, на карті вона позначена, а в реальності ти навіть не розумієш, що це стежка. Тобто, ну, вона так якби угадується, що щось таке є. Ага, ось, ось вона. Ось вона. Ну, в реальності зрозуміти, що це стежинка. І зараз ви побачите. Ну, тут буквально, я ж кажу, тут тридцять метрів, п'ятдесят. Була цивілізація, потім отаке щось незрозуміле, і ти потрапляєш до того озера. Тупс. Такі зігзаги. Ну і все. І майже ми і вийшли. Ні, ну щось тут таке люди намагалися якось її позначити якимись дошками.
Ну, воно не варто того, щоб не
Ну, жінка каже, що воно не варте. А мені все варте. Все цікаво побачити. І все, і Civilization.